Усім привіт! Приготуйтеся до насиченого влогу. Нарешті покажу вам ремонт у кімнаті Соні до та після. Будемо багато прибирати вдома, багато буде таймлапсу із переставлянням меблів і так далі. Також будемо солити рибу у домашніх умовах. Разом покажу вам так само, що там вийшло, і будемо нарешті в офісі теж переробляти ось цю стіну із постерами. Покажу до та після, покажу мої покупки, дуже вдалі, до речі, тому якщо вам цікаво провести час разом, то наливайте собі чайок і давайте починати. Невеличка посилка від мейкапу, усе повтори, вітамін С від The Ordinary, ось ця маска, дуже багато разів вже купляла, і туш для брів від Maybelline, дуже подобається. Я купляла пледи до Кідо і купила ще дещо додому. Ось таку рослинку. Вона дуже прикольно виглядає. Якщо її розправити, виглядає дуже натурально, особливо здалеку. Ось у нас Кідо теж така стоїть. Таку наволочку. Це я купила до Соні кімнати. Треба ще купити подушку. Я, якщо чесно, думала, що вона буде трохи меншою, але мені сподобався колір. Але ось якість жахлива. Тобто треба буде тут все підшивати. Воно дешево коштує, але все одно неприємно. Ось така, така ложка. Мені дуже подобається силіконовими лопатками усе змішувати, тому купила таку.
Мама.
Mm.
Да.
Mm-hmm. На сьогодні не буде світла, тому ми чекаємо, як його вимкнуть за часи блекауту. Зараз у нас тут лежить шафа, чекає свого часу. Ми вже хочемо знайти нарешті когось, хто нам пофарбує ці стіни. Я вже дуже хочу, щоб тут щось змінилося. Я купила наклейки дуже прикольні такі Соні до кімнати. Тут буде стояти шафа, тут буде стояти комод, я так думаю. Тут буде стояти її будиночок. На щастя, довго чекати не прийшлося, і вже за пару днів ми знайшли тих, хто нам пофарбував ці стіни. Класично я вирішила, що не хочу більше експериментувати, хочу зробити просто їх білими, а кольору додати вже за рахунок іграшок та декору. Ось так виглядає проміжний результат. Тут вони ще будуть завтра дофарбовувати, тому що вже втомилися, пішли додому. Ось, тобто тут є ще такий холодний синій відтінок. Я дуже сподіваюся на те, що він просто е, пропаде після другого шару. На вулиці. Бачите. Зараз я от дивлюся, в нас тут хоп, ось така тріщина пішла. Це після якихось чергових вибухів. Після першого вибуху там в нас не відкривалися двері, ми не змогли вийти ранком. І не тільки у нас, і у інших наших сусідів. І ось після другого вибуху в нас пішла Ось ця тріщина. Якось вам розкажу, що сталося з цією тріщиною. Там після майстрів все стало ще гірше, ніж було до, на жаль. А зараз давайте приберемо у цій кімнаті, це наша зала, і тут вже навалено дуже багато всього було на цьому стелажі. Плюс усі ці іграшки вже теж повинні переміститися до Соніної кімнати. Там вже стіни були завершені, і я вам зараз покажу, як там все виглядає. Нам треба було так само перебрати деякі іграшки, тому що деякими вона вже не грається, щось відвезли ми до Кідо, і так само я перебрала її комод.
Якийсь час тому я ділилася з вами посиланням у Телеграмі на групу взаємодопомоги. Туди у той час ми віддали дуже багато і речей, і Соніних, і дуже багато іграшок, і своїх речей я дуже багато віддала, тому, якщо вам буде цікаво, я залишу на цю групу посилання унизу. Там можна віддавати абсолютно усе, що ви побажаєте віддати. Там дуже багато пишуть люди саме із своїми проханнями про допомогу, і це на той час були переважно біженці, ті люди, які просто виїхали без нічого, і їм допомагати було дуже приємно. А зараз ще й такий час перед Новим роком, коли хочеться навести порядок у гардеробі, у шафах і так далі, тому можете об'єднати приємне із корисним. Так, а ми тут вже приступили до перенесення меблів. Тут нас чекав Бруно, ми його купали. Не знаю, чи звернули ви увагу, у нас у Соні у кімнаті стоїть зараз диван і стояло крісло. Спочатку ми подумали, що було б непогано продати крісло, але поглянули в інтернеті, на тому сайті, де купляли. Купляли ми усі меблі на етапі ремонту, це було три роки тому. І зараз ціна на цей комплект, вона виросла втричі. Ми так подумали і вирішили, ні, нічого продавати не будемо.
Зараз
Зараз цьому кріслу, на жаль, місця у квартирі немає, тому що воно просто нікуди не підходить, воно ще й синього кольору, але, можливо, потенційно колись у нашому там майбутньому домі, куди ми переїдемо через роки-роки, йому місце буде. І просто нерозумно зараз його продавати, тому що воно дуже класно мечиться саме із диваном. Коротше, залишили ми його, перевезли до моєї сестри у квартиру, воно там дуже добре стало, почекає воно наразі нас там. У цій кімнаті вона розміром десь, я думаю, може тринадцять-п'ятнадцять квадратів. Вона досить невелика, кімната Соні, і за рахунок саме форми, вона така довга, в неї не так, щоб дуже багато чого поміщається, особливо зважаючи на те, що там стоїть ось такий великий диван. Тож, наразі ми поставили меблі так, далі подивимося, можливо, щось якось будемо переставляти. Зараз їй ще на день народження подарували батьки чоловіка стільчик, ще один стільчик та стіл, такий звичайний із Ікеї. Де його поставити, я зараз просто не уявляю у її кімнаті, можливо, навіть поставимо на балконі. На балконі там підлога із підігрівом, він досить широкий, просторий, там інколи, досить рідко, але все ж таки стоїть сушилка із речами.
на
Її ми звідти теж приберемо. І друге крісло в нас, якщо ви бачите, там на задньому плані стояло два крісла, одне з яких я забрала також в офіс. Тобто балкон в нас зараз, ну, плюс-мінус порожній, і ми розглядаємо його як потенційне місце для цього столика зі стільчиками або ось для цього комоду. У цього комоду є накладка, а це і пеленальний столик, але я думаю, ми скоро приберемо його, тому що в ньому немає вже потреби. Тож, отак ми все розставили. Трохи далі вам покажу, як це ще буде виглядати, тому що буду декорувати, продовжувати цю кімнату. Туди у кімнату я планую ще додати картини на стіну. Я вже обрала постери і навіть роздрукувала, але, на жаль, не у вірному розмірі, тому треба це переробити, а ці я відвезу до Кідо. І ще планую додати наліпки на стіну, вони у такому кантрі стилі. Замовила я їх на сенсеї, теж вам покажу, як це виглядає. А зараз давайте маринувати рибу разом. Побачила рецепт у Тіктоці, дуже зацікавилася, вирішила повторити. Це дуже просто, для цього знадобиться вам сама риба, сіль, цукор та якісь приправи по бажанню. Я використовувала прованські трави. Маринувалася риба всього одну ніч. Довше її у солі тримати не треба, тому що вона просто буде пересоленою і насправді і приправи не обов'язково додавати, то так просто по вашому бажанню.
Ось, до речі, ця рибка, це на наступний ранок. Я її спробувала. Хочу сказати одне, вийшло досить непогано. Єдине, що ось ці спеції, які ви додаєте, вони будуть реально дуже гарно відчуватися у рибі. Я якось вчора, коли додавала ті італійські спеції, думала, що вони якось так віддалено будуть відчуватися, але ні.
І мені це не сподобалось, якщо чесно, тому наступного разу, коли буду це робити вдома, покладу просто сіль та цукор і більше нічого.
А якщо у вас є свій досвід і свої якісь рецепти, то, будь ласка, діліться їм, мені буде дуже цікаво спробувати. Ось, поки я тут прибираю, давайте я вам розповім про наш пилосос новий. Були питання у інстаграмі, я колись виставляла сторіс з ним. Отже, в нас вдома зараз є три пилососи. Один звичайний, стандартний, інший – це робот-пилосос, він такий чорний із зарядною станцією, він від Ровента, якщо не помиляюся. І третій пилосос ручний, новий, він від Bosch. Його ми купили майже одразу після того, як з'явилася собака. Я, якщо чесно, думала, що ми його будемо набагато частіше використовувати, але є такі стандартні моменти, з якими стикається кожен, хто має робот-пилосос, і всі про них кажуть, такі як завчасне прибирання усіх речей із підлоги, підіймання стільців і так далі. Тобто Потрібна підготовка до того, щоб запустити цей пилосос. А ви у цьому відео на початку бачили, що якийсь час тому усі іграшки Соні, вони були тут. Тобто у нас у вітальні була ціла ігрова зона, і прибрати все було досить затратно по часу, і тому ми його використовували рідше, ніж ми сподівалися. Коштував він досить немало, і в нього є функція вологого прибирання, тобто до його прибирання взагалі-то питань немає. Але ми вирішили спробувати ось таку ручку-пилосос. Я вже зараз бачу інші аналогічні моделі, які ще й миють у процесі, і мені, і мені вже навіть здається, що може ми поквапились, може треба було взяти якийсь вже й миючий пилосос. Я бачила від Xiaomi непогані, із дуже таким великим контейнером для води, і прям він досить непогано прибирає. Але якщо абстрагуватися різноманіття пилососів, що пропонує нам ринок, то це досить непоганий варіант. І якщо ви, наприклад, колись будете обирати чи обираєте між таким ось роботом-пилососом та пилососом ручкою, то я однозначно рекомендую другий, тому що ми використовуємо його частіше. Я зараз пилосошу два рази на день, вранці та ввечері, і мені такий варіант вже здається більш практичним. Так, тут ми прибрали, і ми зараз будемо переходити до ванної кімнати. Я вже давно хотіла поприбирати у цій шафі. У мене є правило експрес-прибирання, і я кожної п'ятниці прибираю і у цій шафі також дуже швидко, але мені потрібно було вже поприбирати якісь продукти, якими я не користуюся, перевірити терміни придатності і взагалі тут просто навести генеральний порядок. Взагалі ця шафа призначена для нас із чоловіком п'ятдесят на п'ятдесят, але ось ті два сантиметри справи, то його місце, в нього два продукти, і на цьому все. Тому взагалі усе місце інше використовую саме я. Дуже хочеться якось із часом схилити себе до якогось мінімалізму, тому що зараз дуже багато насправді продуктів і для тіла, і для обличчя, і для волосся. Я не імпульсивний покупець, просто якось із часом воно все піднакоплюється і просто не встигаєш усе це використовувати. Щось із догляду є сезонним, а щось я використовую тільки влітку, а щось тільки зимою. У мене була думка перемістити усе, що сезонне, саме вниз, а вверху залишити те, що використовую саме зараз у цей момент, але через те, що є Соня, якій є усе зараз цікаво, я намагаюся за можливістю усі речі поставити якомога вище, щоб вона просто їх не дістала, тому що вона така, що любить все відкривати, розливати, пробувати на собі. Тому, тому зараз багато речей стоять не там, де я б хотіла, щоб вони стояли, але це тимчасово, тому будемо чекати. Тут я вже закінчую прибирання, ось залишилося тільки витерти
дзеркало, і на цьому усе, коли ми там чистимо зуби, особливо мій чоловік, <laughs> то усе летить по сторонах. Тому, тому витираємо і переходимо до робочої частинки. Тут я поїхала до поліграфії, щоб забрати нові плакати. Я досить довгий час їх підбирала. Ви там трошки пізніше побачите, як було до, що там були за плакати. Я привезла до офісу те, що показувала вам раніше. Треба було замінити наше відро для сміття. Цю квіточку привезла теж сюди, мені здається, вона тут досить добре вписалася. Плюс у офісі досить важко доглядати саме за живими квітами, тому я зупинила свій вибір на штучних рослинках. Ось такі плакати. Зараз стіна виглядає ось так. Це просто стандартні рамки і стандартні картинки у них. Критерії були такі: роздрукувати, знайти щось, що буде пасувати офісу, пасувати нам. Хотілося щось креативне, прикольне, досить яскраве, тому що сезон такий досить сірий попереду, і хотілося просто додати трішки кольору. Тому я пішла до Пінтересту, і це зняло якийсь час, тому що є такі постери, які дуже подобалися, але вони були, на жаль, у поганій якості, і замовити їх просто нереально, тому я підшукувала щось, що буде симпатично виглядати та зможе додати трошки кольору та трошки настрою у це приміщення. Ну що, ми тут закінчили, начебто все готове. Давайте подивимося, як було до і після. Як вам, напишіть у коментарях, чи подобається, чи ні. А поки ви пишете коментар, ми переходимо до покупок. Це те, що я замовляла перед відпусткою. Через те, що ми летіли вже восени, вона багато з чого просто виросла, і тут їй дуже подобаються її нові ботиночки. Це вона так виражає свою радість. Отже, мені потрібно було замовити їй босоніжки. А за вікном вже осінь, тому там мало чого на сайті залишалося. І єдине, що там було, це ось такі яскраві крокси. Мені вони взагалі не подобалися. Але я подумала, добре, вона ж маленька, їй, мабуть, буде в кайф, тому взяла ось такі.
Наступний претендент на розхламлення – це ось цей шкаф, він знаходиться біля входу. І в нас тут просто купа непотребу лежить. Нічого сюди не поміщається, ми постійно щось десь перекладаємо. Хочу це якось організувати, взуття придивитися, щось викинути.
Ось це вже маленькі, ці просто незручні. Плюс моє взуття, купа того, що я не ношу. Тому зараз я буду цим займатися.
Так я провела пару годин, перекладала, перебирала і просто викинула дуже багато речей, які нам реально вже не були потрібні, і знайшла у цьому усьому ось таку ємність. Я передбачала її для шкарпеток, для носочків, але у Соні були <laughs> на неї інші плани. У Сінсеї, до речі, дуже класний від, відсік, відділ для діток. Тобто там дитячих товарів дуже багато, і вони реально бувають досить прикольні. Я попрасувала потім багато чого і пішла на пошту у той самий день, забрала книжку, яку я хотіла дуже взяти з собою на відпочинок. Вона топ, просто дуже рекомендую. Також забрала свої Uggs, угі, ось такі. Спочатку мені здалося, що вони маленькі, але я їх розносила буквально пару разів, і мені дуже вони подобаються.
Ще замовила ось такий костюм від Матіко. Думала насправді, що він, по-перше, більш щільний. Він дуже-дуже тонесенький, супер тонесенький. Зараз я поміряю. Я думала, що зможу носити його як піжамку, але дуже неприємна на дотик тканина. Тобто вона така колюча. Ось, не знаю, тому я трошки розчарована. І від них же взяла рубашку. Перший погляд прикольно, досить така важкенька. Теж матеріал не супер м'який, на перший погляд подобається. Зараз буду міряти. Дождик. До. Загалом, ось так виглядає костюм. Крій в нього супер. Е, нічого не можу сказати, але тканина дуже сильно світить. Дуже. Тобто все видно. Не знаю, що там це у темних трусах. Ви розуміли, тому хоча сидить, він реально прикольно. Дуже класний крій, мені подобається такий правильний оверсайз, але вона дуже колюча, тобто тканина супер колюча.
На такій дитячій паузі ще раз голосом проговорю, що дуже класний костюм, якщо він буде, я не знаю, продаватися ще або буде там на знижках, топ-топ-топ, рекомендую на всі сто відсотків. Носила його весь відпочинок, на купальник, на пляж. Супер, дуже задоволена.
І ось така рубаха. Я насправді думаю її більш носити, по-перше, на щось накидуючи, а по-друге, просто зав'язуючи ось тут на поясі.
Рубашку зараз ношу майже кожного дня, нею теж задоволена. А ця посилка перша від Біом, зараз вам покажу футболку, а це дуже прикольні маски. Робила їх і на відпочинку, і вдома, і майже одразу помітний ефект, тож вам у наступних відео покажу більш детально.
Ось так виглядає футболка, вона така дуже оверсайз.
І як я сказала на початку відео, майже усіма покупками я дуже задоволена і цією футболкою також. Дякую вам за перегляд, на цьому я буду закінчувати. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте
палець <laughs> вверх, лайк, будь-який коментар, я буду дуже вдячна. І побачимося з вами дуже-дуже скоро.